Сприйняття зоровою сенсорною системою світла, кольору та простору. Щоб людина побачила якийсь об'єкт, необхідно світло. При відсутності світла все буде чорним. Наші очі уловлюють світло, яке складається з часток, які називаються фотони, які відбиваються від твердих предметів у всіх напрямках. Світло, промені, відбиті від предметів, проходять через оптичну систему ока. Спочатку світло проходить через рогівку, вологу камеру, кришталик та склисте тіло. Оптична система ока заломлює світло і спрямовує його на сітківку. Світло поглинається пігментним епітелієм сітківки, клітини сітківки утворюють нервовий імпульс, який передається до біполярних, мультиполярних клітин і по аксонах зорового нерва. Нервові імпульси, які виникають у сітківці, надходять по зоровому нерву в підкоркові, чотирьохгорбистість, зоровий горб, центри зору, а вже звідти в кору потиличних часток мозку, де сприймаються у вигляді зорового відчуття. Аксони, що відходять від половин обох сітківок, пересікаються, і місце їх пересікання називають зоровим перехрестям або хіазмою. Увага! Коли людина дивиться на якийсь предмет, промені світла відбиваються та попадають в око. Коли вони проходять через оптичну систему очного яблука, вони заломлюються та створюють на задній стінці очного яблука перевернуте та зменшене зображення предмету. Потім зображення перетворюється на електричні імпульси, які передаються в зорову зону мозку, де перетворюються так, що зображення предметів сприймається в правдивому вигляді. Щоб забезпечити сприйняття предметів на різних відстанях, існує рефлекторний механізм – акомодація ока. У людини він складається з двох процесів – рефлекторна зміна діаметра зіниці та заломлення світла за рахунок рефлекторної зміни кривизни кришталика. Під час переведення погляду з далеко розташованих від ока предметів на близько розташовані, війковий м'яз скорочується, а кришталик стає опуклим. Збільшується заломлююча сила кришталика та в результаті зображення фокусується на сітківці.
А якщо предмет віддаляти від ока, напруження м'яза зменшується, війкове тіло натягується, капсула кришталика стискує його. Від цього заломлююча сила зменшується. Найменша відстань від ока, з якого зображення ще сприймається чітко, дістала назву найближчої точки ясного бачення. Для дітей і підлітків у нормі вона становить 7-10 см, але з віком, коли кришталик втрачає еластичність і гнучкість, вона зменшується. Важлива властивість зору – це його гострота. Гострота зору – це здатність розрізняти дрібні деталі предмета, які роздивляється людина. Які трапляються порушення зору? Яка їх профілактика? Переважна більшість порушень зору пов'язана з недотриманням гігієнічних правил, травмами ока, порушенням обміну речовин. Найчастіше трапляються порушення заломлення світла. У людей визначають такі дві аномалії рефракції ока: короткозорість, міопія, далекозорість, гіперметропія. Вони пов'язані з природженими відхиленнями від нормальної довжини очного яблука. При короткозорості поздовжня вісь ока перевищує 22,4 мм відстань між полюсом рогівки і центральною ямкою нормального ока. Тому зображення фокусується перед сітківкою, а на сітківці воно не чітке. При далекозорості, навпаки, за малої довжини очного яблука зображення проєктуватиметься за оком, і людина також бачитиме погано. Крім того, з віком кришталик стає менш еластичним унаслідок певної дегідратації. Його заломлююча сила і діапазон акомодації зменшуються. Найближча точка нормального бачення 7 см поступово відсувається, розвивається стареча далекозорість. Для коригування короткозорості і далекозорості застосовують окуляри відповідно з увігнутими чи опуклими лінзами.
Запам'ятай, короткозорість може бути вроджена та набута. Вроджена короткозорість зумовлена збільшенням розмірами очного яблука чи кривизни кришталика, а набута – ослабленням війкового м'язу. Це спричиняється перенапруженням очей. Тривала робота за комп'ютером, безперервне сидіння перед увімкнутим телевізором, читання лежачи або в транспорті, недостатня освітленість робочого місця, нестача в їжі вітаміну А. Існує ще одне порушення заломлення світла, яке називається астигматизмом. При астигматизмі світлові промені в оптичній системі ока заломлюються неправильно та фокусуються на сітківці не в одній точці, а в двох різних. Причому ні одна з них може не знаходитися на сітківці ока. Місце, де фокусується зображення, може бути пов'язане з міопією, короткозорістю або з гіперміопією, далекозорістю. Астигматизм викликає викривлення або розмитість зображення як на короткій, так і на далекій відстані. Ще одна причина астигматизму – нерівномірне викривлення рогівки ока. В нормі рогівка викривлена у всіх напрямках і має круглу форму. При астигматизмі поверхня по одному з меридіанів викривлена більше, ніж по іншому. Як наслідок, передня поверхня рогівки нагадує форму м'яча для американського футболу. У деяких людей колірний зір порушений. Розлад колірного зору або колірну сліпоту називають дальтонізмом від прізвища англійського вченого Дальтона, який у 1794 році вперше описав цю спадкову ваду зору. Розрізняють кілька форм дальтонізму. Найчастіше порушується сприйняття червоного і зеленого кольорів. Розлади колірного зору учені пояснюють відсутністю певних колбочок у сітківці ока. Дальтонізм спостерігається у 0,5% жінок і 5% чоловіків. Люди, які страждають на розлади колірного зору, не можуть працювати, наприклад, на транспорті, в авіації. Дальтонізм не лікується. Дуже рідко виявляється повна кольорова сліпота, ахромазія.
При порушенні нормальної циркуляції рідини в оці може підвищуватися внутрішньоочний тиск і розвиватися глаукома. Помутніння кришталика спричиняє захворювання катаракту. Причиною виникнення катаракти можуть бути порушення обміну речовин, травми, радіоактивне опромінення. Лікування катаракти потребує хірургічного втручання. А тепер запитання на повторення. Дайте пояснення процесам, які відбуваються в кожному з епізодів відеозавдання. Щоб дати відповіді на ці запитання, необхідно ще раз переглянути відеоурок та опрацювати матеріал підручника.